Ти зрікся мови рідної, тобі твоя земля родити перестане, зелена гілка в лузі на вербі від доторку твого зів'яне.
Ти зрікся мови рідної, твій дух на милицях жадає танцювати. Від ласк твоїх закаменіє друг і посивіє рідна мати.
Ти зрікся мови рідної, віки ти йтимеш темний, як сльота осіння, від погляду твого серця й зірки обернуться в сліпе каміння.
Ти зрікся мови рідної, ганьба тебе зустріне на шляху вузькому, впаде на тебе, наче сніг, журба, її не понесеш ніколи.
Ти зрікся мови рідної, нема тепер у тебе роду, ні народу. Чужинця сани ждатимеш дарма. Твій слід він кине сміх, погорду. Ти зрікся мови рідної.